Я навіть не знаю, як це коментувати. Давайте всі разом. <laughs> Щоб викрасти чужу нижню білизну, чоловік пробирався до осель. Тобто, бережіть труси, коротше кажучи.
Крав труселя?
Да, таке трапилося у Сполучених Штатах. Єдине, що я не можу зрозуміти, а він не крав жіночі, чи чоловічі, чи наші з Сашою труселя теж знаходяться під загрозою?
Чи чисті? Чисті чи брудні?
Ну.
Можна я теж не буду мати що коментувати з цього приводу?
Окей, тоді давайте дивитися швидко сюжет, може там прокоментують якось.
Що робиться? У Техасі ловили свиню. У Філадельфії тисячі людей каталися на велосипедах голяка. Один американець з'їв 83 хот-доги за 10 хвилин. А француз зробив стрибок з тарзанки у власному автомобілі. Це все новини, які дійсно вражають. Американець потрапив до книги рекордів Гіннеса завдяки сосискам. Джоуі Честнат проковтнув рекордні 83 хот-доги та перевершив свого конкурента з Японії. В учасників було 10 хвилин, щоб з'їсти стільки хот-догів, скільки у них влізе. В американця влізло цілих 83. Тим самим він переміг не лише свого конкурента, який подужав 67 сосисок з булкою, а й свій власний світовий рекорд 76 хот-догів, який він встановив у 2021 році. Схоже, за 3 роки він успішно натренувався. У Техасі ловили свиню. Першими на вулиці одного з містечок її помітили двоє співробітників служби контролю за тваринами і кинулися в погоню. Але жвава свиня вислизнула від них. Наступного дня її знову бачили на сусідній вулиці. Цього разу навіть вдалося заманити та нагодувати, але впіймати зась. Тоді до погоні за свинею приєдналися місцеві жителі та навіть журналісти з телебачення. Наречена, що втекла, ой, свиня. Зрештою втомилась, незадоволено фиркала, але здалася. Втікачку віднесли у вантажівку, напоїли, нагодували і тимчасово прилаштували до притулку, поки господар не знайдеться. А в Філадельфії місцеві жителі каталися на велосипедах голяка. Більше 3000 людей взяли участь у щорічному голому параді. Голі велосипедисти подолали у такому вигляді 20 кілометрів. Учасникам заїзду дозволялося надягати спідню білизну, але цим привілеєм скористалися далеко не всі. Таким чином, жителі та гості Філадельфії нагадали про необхідність економити паливо та показати красу тіла, а заразом покататися на велосипедах, так би мовити, з вітерцем і відсвяткувати боді-позитив. Здається, у них вийшло.
На які трюки тільки не йдуть люди, щоб здобути звання рекордсмена. Але те, що зробив професійний каскадер Лоран Ласко, змусило прискорено битися серце навіть у найсміливіших чоловіків. Він здійснив стрибок з тарзанки усередині автомобіля і побив світовий рекорд Гіннеса у Парижі. Автомобіль прикріпили до 8 тросів для тарзанки та скинули з крана на висоті 65 метрів. Такого ще нікому не вдалося зробити. Подивіться, який це має вигляд. Страшно уявити, що відчував каскадер у цей момент. Немов у прірву він летить у своєму авто з неймовірної висоти і потрапляє до книги рекордів Гіннеса. Ось це справді вражаюче видовище. Але ви такого не робіть, це небезпечно.